Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream, і сьогоднішня наша тема – це бан на AliExpress на покупку товарів за монети. Я вже собі навіть не уявляю якось по-іншому купляти товари, бо там я знаходжу найнижчі ціни. А в період акцій чи якихось розпродажів там взагалі можна знайти знижку і 85%, і навіть 95%, що дає тобі право купити товар майже за безцін. Зазвичай такі великі знижки, вони відображаються червоним кольором, але це не просто знижка, вам на її вартість треба мати певну кількість монет. Тож, друзі, кожного дня заходьте до застосунка, збирайте ці монети, бо це дуже вигідно. Хто ще не знає, як купляти за монети, як їх збирати, подивіться, будь ласка, моє відео, воно є у мене на каналі, воно вам все покаже і розкаже. Тож під час чергового розпродажу я понабирав цих товарів з 95% знижкою, очікував їх відправлення, а коли я зайшов наступного дня, то побачив, що майже всі мої замовлення відхилені Аліекспресом. Але головне, коли я потім зайшов в розділ монети, я побачив таку картину. Всі мої великі червоненькі знижки зникли. Замість них були оці от маленькі, жовтенькі, по 2, по 3%. І це, друзі, було фіаско. Я подумав, що може це якийсь збій на Аліекспресі, почекав день, другий, третій, тиждень, але нічого не мінялось, знижки мені не повертались. Це, друзі, бан. Але ж я завжди всі свої проблеми вирішив з застосуванням VPN, то й на цей раз вирішив, а ну-ка я спробую VPN. І алілуя, заходжу в розділ монети і знову бачу свої червоненькі великі знижки. Припускаю, що може він банить по IP, тож собі замовляю ще декілька товарів, але вже не з великими знижками, а такими більш-менш звичайними. Заходжу на наступний день і бачу, що деякі товари все ж таки він пропускає, а деякі знов завернув. І ось побачив я отаке повідомлення. А вже після цього мені не допомагав ні VPN, ні звернення до служби підтримки, яка, до речі, казала, що немає ніяких обмежень по використанню знижок, що вони все це передадуть в вищестоящу службу підтримки, яка через декілька днів мені на емейл прислала відповідь, що почекайте трошки, може щось зміниться, перестановіть додаток, видаліть його і все таке інше. Але, друзі, допомогло мені інше. Я дійсно видалив додаток з того телефона, на якому він стояв, встановив його на інший телефон, залогінився. Воно мені також показувало спочатку ці жовтенькі знижки, але десь через 3 чи 4 дні знов з'явилися оці червоненькі. Але ж, друзі, я вирішив знов повернутися на той перший девайс. Я знов туди встановлюю додаток, логінюсь, і що я бачу? Там знову ті от жовтенькі знижки. Повертаюсь на другий девайс, там червоні. Тобто бан, скоріш за все, ще розповсюджується і на Device ID, тобто на ваш пристрій. І це говорить о тому, що вже на цьому пристрої з цим логіном я не зможу отримувати великі знижки. Друзі, може це збіг обставин, але у мене саме працює так. І у багатьох людей також є цей бан, і вони досі не можуть повернутися до червоних знижок, бо у них просто нема іншого девайсу. А ще зверніть увагу, які знижки воно дає на іншому девайсі.
85, 95%, 70%. І я не розумію, що це коїться з цим Аліекспресом. Тож, друзі, якщо у вас маленькі знижки, спробуйте інший девайс, може, вам це допоможе, як мені. А ще я знайшов таємну категорію, де можна побачити всі ці товари з великими знижками під час розпродажу. Тож, друзі, якщо вас це цікавить, я запрошую вас на свій новий телеграм-канал. Зараз подивіться невеличку рекламу, підписуйтесь і купуйте товари майже за безцін. Друзі, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал Follow Your Dream AliExpress. Тут ви знайдете багато цікавої і корисної інформації про те, як заробляти монети, знижки, купони, як грати в ігри на AliExpress, що робити, якщо щось не працює або кудись не заходить, як спілкуватися з службою підтримки, відкривати диспути та повертати собі гроші за неякісний товар. Багато чого я просто фізично не можу купити та показати вам в огляді на Ютубі, тож заходьте в телеграм-канал, тут буде все, що я знайшов по великим знижкам. Буду радий вам відповісти на будь-яке запитання, тож заходьте, підписуйтесь, посилання на екрані та в опису відео. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, па-па!